Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Велика піджарка на Росії.
Це, напевно, одна з найбільших атак.
Куди влучили добрі українські дрони?
Фактично ми, щоб, як то кажуть, не підніматися з дивана двічі, вирішили питання.
Чому замість справжньої П П О російські міста прикривали муляжі? Як масштабний удар позначиться на фронті і чи відчують його наслідки в тилу? Яскрава операція, що зіпсувала ворогу святе. Факти тижня дізналися вражаючі деталі. Один за одним вони підіймаються у небо. Як все починалося? Це було не для сторонніх очей. На загал те, що було по підльоту. Яскравий спалах та вибух – це кадри, зняті за шістдесят кілометрів від Москви. Військовий аеродром Кубінка – один із найбільш охоронюваних на Росії. Хоча, як бачимо на відео, це не точно. Це місце стоянки елітних російських пілотажних груп «Русські вітязі» та «Стрижі». Вони традиційно беруть участь у побєдобєсних парадах на Красній площі, але...
Вони все одно відносяться саме до військової авіації. Тобто це компонент системи протиповітряної оборони, адже авіація часто залучається для знищення та перехоплення повітряних цілей не тільки літаків, а в тому числі крилатих ракет, безпілотників тощо.
Пожежу на аеродромі зафіксували супутникові системи НАСА. Місце збігається із кадрами з ось цього відео, яке знімали очевидці вночі.
Там, от, наприклад, один літак, який планувався до виліту на їхній умовний парад Побєдобєсія, він був знищений на аеродромі Кубінка.
Але аеродром Кубінка став одною з кількох мішеней в масштабній повітряній спецоперації.
Ця операція готувалася заздалегідь. Зіпсувати свято.
Але чи була вона лише для того, аби зіпсувати побєдобєсне свято? Скільки об'єктів взагалі було вражено? І в чому нашим оборонцям це полегшить ведення боїв? Зараз усе розповім. сьоме травня двотисячного року. Великий Кремлівський палац. В урочистій атмосфері Андріївської зали Путін складає присягу. Це перша інавгурація кремлівського диктатора. Під оплески з оркестром і гучними обіцянками.
Мы хотим, чтобы наша Россия была свободной, процветающей, богатой, сильной, цивилизованной страной.
Відтоді минуло двадцять п'ять років, і саме цей день дивним чином співпав із тим, як на Росію відправилась величезна зграя українських дронів. Співпадіння, як колись запитував один із кремлівських пропагандистів, напевно, навряд.
Росіяни намагалися прив'язати це до дев'ятого травня, прекрасно розуміючи, що це приврочено якраз до інтронізації російського диктатора. Хотіли символізму – отримайте символізм по повній.
Причому з досить серйозними наслідками.
Ще до початку і звуків першого вибуху кремлівські посіпаки накручували градус напруги.
С президентом едва ли из-за низких. В Киеве продолжают бредить идеи атаки на Россию в День Победы.
І грали на страхах російського диктатора. Тобто почала вкидатися інформація щодо можливості нанесення ударів безпосередньо під час проведення параду на дев'яте травня. Причому інформація на рівні вищих посадових осіб. Це мовою професіоналів називається контрольований витік інформації.
Путін відтак стягнув ближче до Кремля чималу кількість засобів П П О, але при цьому оголив деякі важливі ділянки в тилу, навіть на Далекому Сході, де замість З Р К поставили дерев'яні макети.
Росія, за різними оцінками, могла стягнути майже до трьохсот одиниць різних систем протиповітряної оборони навколо Москви.
І, звісно, цим не могли не скористатися наші оборонці, які уважно стежили в ці дні за усіма рухами російської техніки.
Це відкриття, знаєте, такого вікна можливостей, тобто ці засоби, ну там протиповітряна оборона концентрується, ми бачимо, що у нас відкриваються цілі, маємо можливості, чому не вдарити.
Міноборони країни-агресорки в ніч проти сьомого травня нарахувала понад пів тисячі безпілотників, але наші експерти кажуть скромно, їх було вкрай багато.
Це, напевно, одна з найбільших атак, в принципі, відомих нам за останній час.
І вже традиційно російська П П О виявилась не готовою, особливо за межами Москви. Тож куди долетіли українські дрони і що вполювали? Про це далі. Аеродром Шайковка – місце базування стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три, тих самих, що несуть ракети Х двадцять два, якими обстрілюють українські міста.
Ракета Х двадцять два – це від шестисот до восьмисот кілометрів. Відповідно, розташувати ці бомбардувальники, які, власне, крім цих ракет, більше нічого використовувати не може, вони їх не можуть далеко розташувати. І от за рахунок цього близького розташування, це для нас така, ну, якби законна гарна ціль.
Саме ракета Х двадцять два у лютому цього року влучила у п'ятиповерхівку в Полтаві. Серед загиблих чотирнадцять мирних жителів, в тому числі і троє дітей. Такою ж ракетою у січні дві тисячі двадцять третього року росіяни поцілили у багатоповерхівку в Дніпрі. В результаті цієї атаки загинули десятки людей, теж мирних жителів. Але ж повернемось у Шайковку на аеродром і того, що там лишилось по привіту дронів.
Там дуже сильно щось вибухало, і є підозри те, що якраз було влучання в місце зберігання ракет Х двадцять два.
Але вибухи тієї ночі чули не тільки на аеродромах. У прицілах безпілотників опинилися підприємства, на яких тримається ворожий фронт.
Производители кабельной продукции появлению на рынке отечественного оптоволокна взамен импортного рады.
Але раділи модернізації російські промисловці недовго. Не минуло й шести років, як цей оптоволоконний завод знов модернізували. Тепер вже українські дрони.
Смотри, как летит в наглую. Бах, на еще.
Це підприємство єдине на Росії, що виробляє оптоволокно для ворожих безпілотників. Еф пі ві-дрони на ось таких дротах чи не найбільше зараз дошкуляють нашим бійцям на передовій. Вони летять за допомогою оптоволокна, а тому їх майже неможливо перехопити або заглушити. Бо це не радіосигнал, тепер літатимуть менше.
Це був їхній крок вперед, який ми маємо, ну якби і на даний момент, скажімо, ми доганяємо в цьому плані.
Грошей на розвиток цього виробництва на Росії не шкодували.
Наладили производство, выстроили технологические цепочки.
Буквально напередодні ударів російська сторона проанонсувала те, що вони е, будуть випускати катушки для Б П Л А дальністю ураження п'ятнадцять-двадцять кілометрів. А це був серйозний виклик для Сил оборони України. Це фактично створення сірої зони, коли Сили оборони України не в змозі будуть проводити ротацію особового складу, підвезення Б К і, відповідно, засоби ураження, важка бронетехніка змушені будуть відійти від лінії фронту фактично на двадцять кілометрів.
Завдяки цьому підприємству фактично живилися російські атаки, тож, виходить, наші далекобійні дрони вдарили у саме серце. Завод тепер навряд щось вироблятиме.
Він був повністю знищений, там очевидці сказали, що це було нанесено там, ну, сім вибухів, там на відео навіть видно.
Цей завод росіяни будували разом із японцями, але із початком повномасштабного вторгнення в Україну вони вийшли з проєкту. Відтак росіянам доведеться шукати альтернативу. Але це все час і додаткові труднощі, які, зрозуміло, грають проти Москви.
Там досить серйозні проблеми у Російської Федерації будуть щодо закупівель на зовнішніх ринках. Так, вони можуть обійти, це так звані схеми перерваного транзиту або відверто контрабанди за рахунок третіх країн, але все це час. Умовно кажучи, якщо тиждень росіяни не зможуть використовувати дрони на оптоволокні, то це дає певні переваги силам оборони України.
І це далеко не всі переваги, які дає той масований наліт нашим оборонцям. Гучно цього тижня було буквально під носом Москви. За десять кілометрів від російської столиці дрони ес бе у відвідали завод «Базальт». Це головне оборонне підприємство ер еф. Саме там виготовляють зброю та боєприпаси для всієї ворожої армії від піхоти до авіації.
Ер ес зе ве плюс термобаричні системи і, ну, самі установки і снаряди. Фактично ми, щоб, як то кажуть, не підніматися з дивана двічі, вирішили питання А – знищення виробництва самих установок і знищення, відповідно, потужностей для виробництва снарядів для цих установок.
На додачу була російська Тула.
Вон дым.
І ще два найбільших підприємства оборонної промисловості агресорки. Одне із них – завод «Сплав», виробник мозків до градів, смерчів і торнадо, тобто електроніки. Саме ці системи щодня обстрілюють українські міста та села у прифронтовій зоні.
Ключовий, в принципі, завод, який виробляє електричні системи, ну, якби плати, які використовуються в там реально для всієї оборонної техніки.
Ще одне підприємство буквально в кілометрі від сплаву займалося розробкою високоточної зброї для сухопутних військ, П П О і флоту. Усе в комплексі можна назвати ударом в яблучко. Ефект від цієї спецоперації українці відчують як в тилу, бо це неодмінно позначиться на зменшенні кількості обстрілів, так і на фронті.
А за рахунок чого, відповідно, є просування росіян, використання ствольної реактивної артилерії, масове використання F P V-дронів на оптоволокні. І якщо наразі їх позбавлять хоча б двох цих факторів, це буде мати для них досить серйозні наслідки.
Але ж у цієї операції була ще одна, не менш важлива ціль, і її теж, як зазначають наші експерти, вдалося досягти.
Показати росіянам і відповідно Росії, що вони не можуть бути в безпеці, скільки вони систем протиповітряної оборони не стягували.
Україна надіслала ворогу доволі потужний сигнал – тил не недоторканий, і за кожним таким вибухом не лише дим. А ще нагадування: війна, яку розв'язала Росія, тепер частіше стукатиме і у її ворота. І якщо дрони вже досягають цілей за сотні, а подейкуди й тисячі кілометрів, хто сказав, що по воєнним об'єктам, що працюють на ворожий фронт, не підуть слід за ними ракети?
Дуже хочеться побачити по Росії все ж таки українську балістику і як з нею героїчно не справиться комплекс С чотириста.
Сергій Вендін, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.